Програма «Власний погляд» в ефірі, і я вітаю всіх, хто зараз дивиться телеканал «Рада». Гість нашої студії – народний депутат України Сергій Лабазюк. Я вітаю вас в нашій студії. Власне, зараз ми часто чуємо про підсумки роботи, адже Верховна Рада сьомого скликання працює уже рік, і все частіше ми надаємо наш ефір для звіту народних депутатів, про що вони встигли зробити за цей період. От, власне, якщо говорити про ваші підсумки роботи за цей період, то ви вперше в парламенті, от які враження і як, власне, вдається і що вдалося зробити за це?
Доброго дня. Звичайно, якщо говорити сьогодні вже за рік, що зроблено, то перший період був надзвичайно складним і в роботі, і психологічно, тому що людина, яка прийшла, не будучи тут в парламенті, перші чотири місяці стикнутися з тим, що робота не відбувалася як такова ніяка, а йшло перетягування ковдри, опозиція на себе, влада на себе, а в кінці кінців нам вдалося за першу сесію прийняти тільки дев'ять законопроєктів. Це є, напевно, така серйозна проблема, яку люди мали змогу спостерігати і зробити визначення нашій роботі. А вже в другій сесії вдалося прийняти триста двадцять дев'ять законів. Сьогодні, станом на сьогодні, вже є більше двісті двадцять. І саме об'єднуючим, напевно, стало е, цілий ряд таких подій, пов'язаних з підписанням угоди, де вдалося більше попрацювати. Отож, напевно, що ми е, показуємо сьогодні, що якщо є конкретна ціль, завдання, яке може об'єднувати, воно дає відповідні результати. Хоча, напевно, швидше за все, люди оцінять нашу роботу, як ми працювали. Тому що багато позитивних справ за перший рік точно не мо-, не маємо можливості сказати, що є зробленими.
Якщо говорити, власне, про вас, вашу особисту діяльність, то варто наголосити на тому, що ви є позафракційним депутатом і представляєте в парламенті округ і своїх виборців насамперед. Як працюється позафракційному сьогодні? Наскільки вдалося адаптуватися до такої роботи?
Я сьогодні ще раз для себе підкреслив, що мій вибір був правильний, тому що я обирався саме від народу і людям обіцяв під час виборів, що йду в Раду працювати в парламент не підтримувати ту чи іншу політичну силу в першу чергу, а все ж таки виконувати волю і вказівку моїх виборців, тому що моїм керівним органом є мої виборці, які обирали мене, відправляли до парламенту представляти їхні інтереси. З задоволенням сьогодні, приїжджаючи на округ, я зустрічаюся зі своїми виборцями, звітую перед ними, отримую нові завдання. І коли люди ставлять все ж таки запитання підтримувати, підтримую я ту чи іншу політичну силу, у мене відповідь проста. Я все ж таки підтримую конструктивні рішення тієї чи іншої політичної сили.
Незалежно від політичної складової.
Звичайно, тому що є законопроекти, є питання, є проблемні моменти, які пов'язані сьогодні з вирішенням вже сьогодні конкретних справ. Якісь налаштовані більше на те, що нам завтра потрібно, а є популістичні.
Угу.
Через те про популістичні, напевно, говорити навіть не варто взагалі. Все ж таки, нас завдання сьогодні – це намагатися вже в ті короткі терміни створити умови, які дадуть змогу краще жити нашим виборцям, громадянам.
От ви сказали, ви прийшли в парламент насамперед представляти інтереси своїх виборців. Якщо говорити про вашу передвиборчу програму, власне, які Обіцянки, ну обіцянки, можливо, навіть слово неправильне. От що ви, які зобов'язання ви взяли на себе як народний депутат, і чи можна сказати, що ці зобов'язання ви вже реалізуєте в законопроектному варіанті?
Так, однозначно так, і ви правильно сказали, не обіцянки, а моя передвиборча програма якраз формувалася не до виборів, а під час виборів. Завдань виборців. Коли я зустрічався з людьми, я їм задав питання: скажіть, що вас болить, які основні проблеми. І так звану проблематику ми збирали зустрічі від зустрічі, тому що я провів, щоденно проводив три-чотири, були дні, коли шість зустрічей, і їх було більше трьохсот. І саме з тих зустрічей була сформована моя передвиборча програма. І законопроекти якраз так вони і пішли. Вони сьогодні є і соціального характеру, і по сільському господарству, так як я з Хмельницької області, і я працюю в профільному комітеті.
По профілю.
Ряд законопроектів є, які ми спільно з іншими депутатами сьогодні приймаємо і реєстрували. Це і мораторій на закриття шкіл.
А якщо йти так детально і зупинятися конкретніше на тих законопроектних ініціативах, які виходили під вашим авторством, наприклад, питання пенсійного забезпечення, я так розумію, одне з найболючіших, також ви намагалися якимось чином долучитися до розв'язання цієї проблеми.
Так, є сьогодні величезна проблема, що саме в сільському населенні сьогодні в нас не забезпечена пенсію. Більшість людей працює, займаючись особистим селянським господарством. Вони якось прокармлюють свої сім'ї. Але, не маючи постійного місця роботи, в них немає можливості отримати пенсійний стаж. Відповідно, потім, коли прийде той день, що вони фізично вже не зможуть працювати, вони не будуть мати, мати пенсійного забезпечення. Отож, мною запропонований є законопроект, де ми створюємо умови для працівників особистого селянського господарства отримати в майбутньому пенсійне забезпечення.
Тобто гарантії для одноосібних, так як ми їх називаємо, так, для ведення домашнього господарства, вони з стати...
Так, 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 звичайно.
за статистикою держави вони є ніби зайняті. Тобто за статистикою зайнятості вони враховуються, а от за соціальними зобов'язаннями держави перед ними поки що жодних гарантій ми не бачимо.
Звичайно, вони не просто за статистикою зайняті, вони реально люди, які роблять добру справу. Вони сьогодні харчують не тільки свої родини, а вони виробляють продукти харчування, якими і місто сьогодні забезпечене. І в більшості випадків, якщо говорити про промислове виробництво, все ж таки це одне, а вони вирощують якраз екологічно чисту продукцію. І ці люди мають мати гарантію. Звичайно, сьогодні ми говоримо, що е, от та ж сама пенсійна реформа, яка в нас пройшла, е, збільшили пенсійний вік, але більшість людей сьогодні не мають змогу отримати е, пенсійного стажу, тому що просто робочого місця на селі немає. Як їм тоді виживати, як їм бути?
Власне, от як ви вважаєте, як ви бачите розв'язання цієї проблеми? Якщо говорити про пенсійне забезпечення, проблем дуже багато і, як правило, вирішують десь якісь точкові моменти, які пов'язані з тим чи іншими категоріями людей або з, з проблемними аспектами. Це має бути комплексний документ, зважаючи на ту проблему і не на можли... і неможливість ухвалити якийсь будь-який документ. Це має бути десь якийсь уніфікований документ, який повинен враховувати ці всі моменти. Тобто спочатку потрібно промоніторити законодавство, визначити проблемні аспекти і врегулювати їх на правовому рівні.
Ви знаєте, сьогодні дуже часто у нас стоїть тема пенсійної реформи, пенсійного забезпечення, що відбулося, що є, як має бути далі.
Угу.
На жаль, дев'яносто дев'ять відсотків обговорення цієї теми є популістичне, знову ж таки, тому що конкретно вирішувати проблему не факт, що хтось готовий братися чи з одного, чи з іншого лагера політичного, а просто говорити, тому що люди хочуть це чути. Звичайно, одним документом ми цю проблему не вирішимо, тому що, знову ж таки, вона буде переведена в політичну площину. Тут завдання стоїть вирішувати точечно ті проблеми, які ми бачимо і що на часі. Ми ж розуміємо, сьогодні пенсійний фонд дотаційний. І вирішити проблему...
Тобто більше шансу все-таки пройти через парламент, то такі питання, які вирішують якийсь конкретний напрямок.
Так. Саме так, по-іншому ми цю проблему не вирішимо, бо опозиція буде говорити, що погано-погано, але вирішувати вони будуть тільки після п'ятнадцятого року, якщо вони стануть до влади. Партія регіонів, звичайно, сьогодні не готова вирішувати будь-яке питання, яке пов'язане з зменшенням надходження до бюджету, а навпаки з е, додатковими видатками, тому що недостатньо грошей в бюджеті для виконання всіх соціальних е, проблем, які є.
Угу.
Через те, напевно, що оптимальний варіант – це вирішувати точечно ті проблеми, які є сьогодні.
Тут потрібно шукати людей, які підтримують цей документ, тобто створювати десь якісь такі інформаційні приводи і говорити своїми колегами для того, щоб підтримали той чи інший документ.
Так, звичайно, так.
І ви вже сказали, що про закриття шкіл це певний, так сказати, що ця тема є дещо резонансною, але, на жаль, конкретно її розв'язання поки що ми не бачимо. Ця проблема актуальна для вашого округу?
Саме мій законопроект, він вже п'ять разів стояв в порядку денному, але до нього діло не доходить, тому що його ставиться так, що ми відразу зранку вже розуміємо, що до цього закону питання не дойде.
Угу.
Пам'ятаємо, як виступав Олександр Дуній і аналогічний законопроект Гриневич е, зареєструвала. Це дійсно проблемне питання, тому що ми говоримо, що наша держава аграрна і перспектива за рахунок аграрного сектору має бути надзвичайно велика через рік, два, десять. Так, але якщо сьогодні ми вже знищуємо, закриваємо школи, бо сьогодні там недостатньо є дітей, бо це економічно така обґрунтована позиція. Можливо, але сьогодні не вихід позакривати все, знищити все, що економічно обґрунтоване. Ми повинні шукати шляхи, де закумулювати кошти, зекономити для того, щоб знову ж таки більше мати їх в бюджеті для використання на ті чи інші потреби, які першочергові. Але точно це не школи, не за, не за рахунок шкіл. І в моєму законопроекті якраз була золота серединка, якщо брати цілий ряд законопроектів, які були інші, про які, в яких говорилося, взагалі не можна закривати школи, в моєму запропонований чіткий механізм. До прийняття бюджету дві тисячі чотирнадцятого року накласти мораторій. Але так як законопроект був п'ять місяців назад, ця ще тема була досить актуальна. Після того, коли ми в бюджеті передбачимо сто відсотків виконання програми «Шкільний автобус», ми розуміємо, ця програма, слава Богу, працює, але не виконано до кінця. Сьогодні є ряд сіл, які не мають автобуса, ряд шкіл в селах, які не мають свого автобуса, і дітям за десять-п'ятнадцять кілометрів доїжджати нереально. Ну і, звичайно, ми повинні доручити сьогодні місцевим радам, адміністраціям провести чіткий аналіз і зрозуміти, які школи, які села мають перспективу. Сьогодні є дуже часто в мене на окрузі, я переконаний, що і в інших ситуаціях, коли так, в школі двадцять-двадцять п'ять учнів, але в садочку вже п'ятдесят-шістдесят. Ну школа стоїть питання закрите. Так куди діватися тим діткам, які сьогодні в дитячому садочку через два роки?
Значить, школу потрібно залишити там. Так, сьогодні вона економічно обґрунтована, але через два-три роки дітки туди переходять, повертаються.
Ви сказали, що ефективно працювати, особливо позафракційному депутату, сьогодні досить складно, зважаючи на ті настрої, які панують в парламенті, і пробитися самому. Напевно, дійсно тут не спрацьовує той принцип «один в полі воїн». Напевно, потрібно шукати соратників, які тебе підтримають, зрозуміють і дадуть шанс тій чи іншій ініціативі все-таки стати, перейти, отримати статус закону. Якщо говорити про групу «Хмельниччина», ви є одним із, із складової цієї групи. Як працюється вас, вам цієї групі і які ініціативи вже сьогодні напрацьовані виходять саме від групи?
Дійсно, це була гарна ініціатива, і під час виборів ми неодноразово з виборцями говорили, з іншими кандидатами в депутати говорили, що це була би правильна позиція об'єднатися незалежно від того, хто від яких політичних сил, заради успішної роботи на...
За регіональним принципом.
Так, заради успішної роботи для своєї області, для свого округу, тому що один в полі дійсно не воїн. Набагато простіше і легше вирішувати будь-яке питання, як і в діалозі, так і, можливо, в законодавчій роботі. І, як ми вже сьогодні з вами говорили, щоб законопроект прийнявся, також потрібно домовлятися. Ми це чітко розуміємо сьогодні. І створена група за Хмельниччину, в яку війшло дванадцять депутатів практично від всіх політичних сил. Я переконаний, що в нашу групу з'являться ще бажаючі депутати, які родом з Хмельниччини, які мають таке відношення до Хмельниччини. Ми маємо зареєстрованих вже чотири законопроекти, ще напрацьований цілий ряд законопроектів є. Ми регулярно проводимо спільні зустрічі. Знову ж таки, ті завдання, які ставлять на окрузі, оперативніше вирішувати, якщо під ними підписано три-чотири депутата.
А за яким принципом, власне, ви формуєте ті аспекти, які повинні набути правового врегулювання? Це визначається десь за регіональним принципом, але все-таки визначаєте проблему, яка існує сьогодні, чи ту проблему, яку можна розв'язати?
Ні, ну не зовсім за регіональним принципом, тому будь- будь-яка законодавча ініціатива, вона, в принципі, частково має відношення до регіону окремого, а в цілому все ж таки для держави Україна, так.
Проблема загальнодержавна. Угу.
Але ми маємо змогу детальніше проаналізувати саме кожен на своєму окрузі, яка є проблема. Вони дійсно є подібні по території всієї України. Но зустрічаючись на мажоритарних округах депутат, він точно знає більше, ніж депутат, який просто сидить в Києві в парламенті чи в комітеті даже. Тому що ти це читаєш не з листів, не з відфільтрованої вже інформації через помічників ти отримуєш, а напряму ти отримуєш її від своїх виборців. Через те, бачучи проблеми, які є, ми розуміємо сьогодні, і, слава Богу, наші виборці, люди розуміють, що всі проблеми вирішити неможливо взагалі, і більшість з них неможливо вирішити за короткі терміни.
Угу.
Через те ми виставляємо пріоритет, а що сьогодні першочерговим є.
От ви про пріоритети і про ті чотири законопроекти, в які напрямки вони порушують питання, яких напрямків проблемні аспекти?
Ви знаєте, різного. Тут як є соціального напрямку, так і, в принципі, є сьогодні досить суттєві, от знову ж таки, якщо говорити Хмельниччина, вона є аграрна. Три роки підряд Хмельниччина займає перше місце саме в сільському господарстві.
Угу.
І ряд проблем сьогодні є. Це і оформлення, переоформлення спадщини. Суттєва проблема є на селі. Реєстрація земель, сівозміни в сільському господарстві, цілий ряд інших проблемних питань, які є саме для села.
Власне, якщо говорити саме про ініціативи і законопроектні варіанти, де ви в авторському складі, де ви є серед авторського складу, і все те, що стосується аграрно-промислового комплексу, то, от, в принципі, за моєю інформацією, у вас документи є, які стосуються підтримки будівництва на селі. Власне, це актуальна проблема і для вашого округу, і загалом для України, адже місце, сільські бюджети – це практично дотаційні бюджети, і село не має свого бюджету, але підтримувати і для того, щоб якимось чином дати шанс і молоді реалізуватися на селі і повернутися в село. Це десь про ці аспекти воно торкається, чи, можливо, ширший спектр питань порушується?
Ну, звичайно, звичайно, ширший спектр, але, як ми говорили, ми вибираємо конкретні вже ці місця, куди, будемо так говорити, бити в які точки. І от в даному випадку, якщо говорити про будівництво на селі, ми сьогодні повинні залучати молодь до села, тому що проблема в сільському господарстві також яка? З однієї сторони, говорять, недостатньо робочих місць, з другої сторони, сьогодні хто працює в сільському господарстві? Це люди віком п'ятдесят і старше. А молоді практично немає. Чому? Тому що як і немає сьогодні соціальної сфери на селі достатньо, клуби або закриті, або в жахливому стані, ФАПи далеко не відповідають, доріг нема, вуличного освітлення немає. І проблема є та, що сам сьогодні молодий спеціаліст прийти в селі і збудувати собі житло він не в змозі.
Якщо не говорити про, про, про проблеми, щоб на них не наголошувати, а той алгоритм правовий, який ви пропонуєте, яким чином це має здійснюватися? Зараз спонсорські гроші чи шука... які можливості мають
Ні. Ні, звичайно, бюджетні кошти. І це якраз йде шляхом от спрощення зараз саме про будівництво, якщо говорити, то е, ми надаємо можливість безкоштовно сьогодні по льготних цінах підключати комунікації.
податкові стимули?
Це електроенергія, газ, що також ми знаємо, десятки тисяч гривень сьогодні коштує на селі, щоб провести, підключити, розробити проектну документацію і так далі. Це в змозі держави брати на себе ці зобов'язання. Звичайно, будинок сьогодні не збудується. Ми ж розуміємо, що ряд програм, які існують в державі, будівництва для молоді і так далі, воно не до кінця виконується, тому що...
Якщо ми хочемо зрушити проблему з мертвої точки, то, напевно, дійсно потрібні механізми і стимулів, які будуть працювати і допомагати розв'язати цю проблему.
Так.
І на завершення нашої розмови хочеться ще згадати документ, який стосується вирішення прав людини, насамперед рішень Європейського суду, адже Україна, загальновідомо, що Україна займає одну із перших позицій в звернень до Європейського суду. Насправді, який алгоритм пропонується тут?
Ну, я як представник е, українського парламенту в ПАРЕ, е, приїхавши туди, неодноразово почув, що в принципі є багато негативу в сторону України саме якраз через невиконання рішень європейських судів. Сьогодні ми посідаємо четверте місце разом з Росією по зверненнях громадян до Страсбурзького суду, щоб відстояти їхні права. Тож люди не згідні з рішеннями наших судів, не можуть знайти правди, вимушені звертатися. Сьогодні є порядка вісім тисяч заяв якраз на розгляді. Моїм законопроектом пропонується, що в десятиденний термін обов'язково було опубліковано на сайті рішення в повному обсязі Європейського суду. Раз. Сьогодні є суттєва проблема, що не перекладаються рішення судів.
А ми розуміємо при всій повазі наших суддів, що, напевно, не всі вони є знавцями французької мови досконало, отож нам потрібно забезпечити переклад рішень Європейських судів професійно. Ну і, звичайно, виконання вже рішень, що після того, коли публікуються, коли буде перекладене, в десятиденний термін після набуття чинності передавалося відповідну інстанцію для виконання.
Як ви ставитесь до створення спеціального органу, який би контролював би виконання рішень Європейського суду, яке було озвучено в ході, і Європа вже знає про це, і Україна взяла на себе зобов'язання створити такий орган. Він би розв'язав би ці проблемний вузол?
Ну, частково, звичайно, так. Це позитивно. І сьогодні цілий ряд ініціатив, які були викликані саме напередодні підписання угоди, вони є правильними. Звичайно, частину з них будемо доопрацьовувати, і на якісь потрібно буде ще, можливо, не місяці, не два, а більше часу.
Угу.
Але перші кроки є зроблені сьогодні, і це позитивно, адже ми говоримо про євроінтеграцію.
Добре, дуже дякуємо. Будемо вважати, що це також ваші перші кроки вашої роботи в парламенті. Попереду ще довгий період, і ми почуємо, і в тому числі і в нашій студії, про ваші подальші напрацювання. Поки що дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую.
Сергій Лабазюк, народний депутат України, був нашим гостем. А нашим глядачам дякуємо за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.